Три матері, та всі три хороші, три матері, як три квітки, як три красні ружі.
Перша мати непорочна, мов лілея біла, із дитятком-немовлятком, це пречиста діва.
Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене, дні і ночі сила моя нене. Сьогодні ми зібралися для того, щоб зібрати кошти на допомогу Зе Се У. І проведемо цю ярмарку для того, щоб купити хлопцям необхідне – мавіки, дрони.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять, козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за наші свободи.
Найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Це, це найкращий.
Людмила Степанівна, що ви думаєте про це все? Скажіть, будь ласка.
Буде добре. Я хочу знати.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп, повторюю руки всі нон-стоп, весь світ танцює, чикуріку, і я танцюю, чикуріку, і ти танцюєш, чикуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой. Корона, браслет, перстень, намисто сережки, намисто сережки, корона, Браслет, перстень, намисто сережки, намисто сережки, гордо корону вдягнула сорока, стала вона зірка тіктока.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розсяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України.